З глибоким сумом повідомляємо про непоправну втрату, загибель нашого земляка, воїна, захисника України, Гриневича Андрія Романовича, жителя села Ясенів Золочівського району. Андрій був оператором-сапером відділення безпілотних наземних комплексів взводу безпілотних наземних комплексів роти дистанційного мінування. Він став до лав оборонців України у травні дві тисячі двадцять третього року, у свої дев'ятнадцять років. У районі Добропілля Покровського району Андрій отримав важке поранення. другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року його серце зупинилося в лікарні міста Дніпро. Пам'ятаємо, що нашому захиснику вже назавжди двадцять один рік. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
З великим болем і жалем проважаємо невинно убієнного воїна, новопреставленого Андрія, який був тим добрим, хоробрим, гарним, працьовитим юнаком, воїном, який сторожив наш спокій в наших серцях, в наших оселях. І сьогодні ця сумна звістка, звичайно, обливає болем наші серця, тому що він відходить від цього земного життя, він полишає нас, він полишає свій дім, полишає своє рідне село. І ми лише тільки доброю співчутливою своєю, щиросердечною молитвою випрошуємо ласки Отця Небесного, цього Небесного Царства і вічного життя. Амінь. Слава Ісусу!